Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Як вам нова заставка? Сподіваюсь, не занадто рожева? No! Напишіть в коментарях свої враження. Разом із враженнями про новий анімаційний проект по всесвіту Хижака «Вбивця вбивць», який ми зараз і розберемо. Тож, швиденько підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте лайки, а також підтримуйте мене фінансово та дивіться відео значно раніше. Поїхали! Після значного успіху фільму «Здобич», який закріпив ще більш високо оцінений минулорічний «Чужий Ромул», огляд на який, до речі, можете переглянути за посиланням в описі, стало зрозуміло, що всесвіт двох найвідоміших іншопланетних істот потрібно розвивати. І поки ми очікуємо повнометражного «Хижака пустки», серіал «Чужий Земля», сиквел того ж таки Ромула та неминучий кросовер, на стрімінгу Hulu виходить перший анімаційний фільм про хижака. Ще у жовтні 2024 року під час інтерв'ю виданню The Hollywood Reporter керівник студії «20 століття» Стів Асбел розповів, що режисер фільму «Здобич» Ден Трахтенберг написав сценарій, зрежисував і зняв секретний проект у франшизі «Хижака». І що цей проект вийде перед наступною картиною «Хижак пустки», який тепер у нас називається «Дикі землі». І лише у квітні цього року було офіційно оголошено, що фільм буде анімаційною антологією і отримає назву «Хижак. Вбивця вбивць». До режисури Трахтенберга доєднався Мічо Рутейр, який також написав сценарій, а головні ролі озвучили Ліндсі Лаванчі, Луї Озава Чанч'єн, Рік Гонсалес та Майкл Бін.
Бін.
Тож давайте розберемося, яким дійсно вийшов цей експеримент. Як я вже казав, фільм представляє собою антологію із трьох історій з назвами «Щит», «Меч» та «Куля», де в різні епохи, стародавні часи вікінгів, феодальну Японію та період Другої світової війни зображено зустріч трьох найзапекліших воїнів в історії людства з істотою, для якої вони стануть здобиччю. Тож, перша історія. 841 рік. Скандинавська войовниця Урса веде свого сина Андерса та решту свого клану на битву проти іншого племені та їхнього вождя Зорана, який убив батька Урси. Вони вистежують Зорана до його фортеці, де Андерс вбиває його. Після цього величний воїн Хижак, який, до речі, дуже подібний на Хижака з фільму 2018 року, влаштовує засідку на групу Урси. Мисливець вбиває її людей, у той час як Андерс отримує серйозні поранення після того, як на нього обвалюється будівля. Урса бореться з хижаком самотужки та вбиває його, але Андерс помирає у неї на руках від отриманих травм.
Наступна частина переносить нас у 1609 рік до феодальної Японії, де Кензі та Кіоші, двоє дітей воєначальника, вчаться бути воїном. Однак Кензі тікає, відмовившись битися зі своїм братом за право бути наступником батька, і повертається лише через 20 років, коли їхній батько помирає. Не знаючи, що його переслідує хижак, він проникає до замку брата та вбиває його охоронців. Кензі перемагає Кіоші та ховає його зброю. Хижак влаштовує засідку та переслідує його, вбиваючи ще кількох охоронців, поки Кензі тікає. Він падає в рів замку та знаходить Кіоші живим. Вони разом борються з хижаком і вбивають його, але Кіоші помирає від ран, отриманих під час бою. Події третьої історії відбуваються у 1942 році. Під час Другої світової війни молодого хлопця на ім'я Торес призвали до лав ВМС США пілотом винищувача. В Атлантичному океані його ескадрилья шукає таємничий літак, який знищив інший підрозділ. І Торес, який сів на землю, виявляє, що він озброєний екзотичною, надзвичайно небезпечною зброєю. Він бере старий винищувач, щоб попередити групу, після чого космічний корабель хижака атакує та знищує його товаришів. Торес, перехитривши прибульця, змушує його використати власну зброю для самознищення. Після закінчення служби Торес повертається додому, щоб ремонтувати машини у своєму гаражі, але його викрадає корабель хижаків. Колишній пілот прокидається на невідомій планеті та потрапляє до камери з Урсою та Кензі. Їх виводять на арену та представляють хижаку воєначальнику. Так, ще в такому фільмі не знімався Педро Паскаль. Імператор Комод, вибачте, просто верховний хижак, наказує їм битися на смерть, тоді як переможець отримає честь позмагатися з ним самим. Герої отримують зброю своєї епохи. Відсилка до знаменитого пістолета з попередніх фільмів тут доволі забавна. Урса намагається вбити Тореса та Кензі, але вони переконують її співпрацювати з ними, щоб разом втекти. Воєначальник випускає на арену величезного монстра, який повністю ковтає Тореса. Однак герой тікає зсередини монстра за допомогою ховербайка, який той проковтнув. Підібравши решту, умовні гладіатори використовують байк, щоб дістатися до корабля воєначальника. Урса та Кензі борються з хижаком, поки Торес готує корабель до відльоту. Зрештою, вони піднімаються на корабель, але хижаки гарпунять транспорт. Урса вирішує повернутись та знищити пускову установку, щоб друзі змогли врятуватися. Їй це вдається, однак сама вона потрапляє в полон. Після того, як головнокомандувач наказує розпочати полювання на Тореса та Кензі,
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Урсу вводять в анабіоз і поміщають до численних інших полонених, де також можна помітити героїню здобичі Нару.
Ну що, скажу, що загалом мені фільм сподобався. Крута мальовка, точніше анімація, яка доволі таки підходить стилю Хижака, цікаві історії, герої та відсилки. Добре пророблені також емоційна та моральна сторони. Бої та самі вбивства надзвичайно винахідливі та криваві. Тут би навіть Пункт призначення міг позаздрити. Значне розширення міфології Всесвіту. Хоча, на мою думку, фінал із хижацькою версією Колізею мені не сподобався. Точніше скажу так, зроблено там все так само якісно, як і решта фільму, але от сама ідея викликає у мене певні питання. Спочатку мені взагалі здалося, що хижаки вміють подорожувати в часі, що було б надзвичайно тупим творчим рішенням. Та зрештою, те, як герої трьох різних періодів опинилися в одному місці, пояснили довготривалим анабіозом. Краще? Так, але все рівно для чого хижакам тримати героїв сотні років у сні – велика загадка. Хоча ні, тепер зрозуміло, що фактично це дає змогу повернути будь-якого персонажа перемігшого хижака з попередніх фільмів, включно із Залізним Арні.
Що ж за потвора?
І це чудово. Ще б до умовних мінусів я б відніс питання самої раси хижаків. З однієї точки зору, вони ніби як високорозвинені істоти, мають купу навороченої техніки, зброї, можуть здійснювати міжпланетні польоти. З іншої ж, таке враження, що вони трохи дикуни. Проводять різні ритуали, гладіаторські поєдинки, прикрашають себе подібно до якихось аборигенів. Як так? Загалом я б сказав, що Вбивця вбивць залишає більше питань, ніж дає відповідей. І в принципі це добре. Хоч ксеноморфа ми поки не побачили, очевидно, що розвиток спільного всесвіту набирає обертів, що не може не тішити. Тож чекаємо Чужого Земля, імовірно, в якому вже будуть натяки на хижака. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Слава Україні!